Був просто кричали, билися, плювалися одне на одного. Ну, важко ж свою натуру ховати. Вау, що? Як це, Яся? А я вам зараз <laughs> розкажу. Ой, ну Тарас теж, і ще той хороший хлопчик. Ходом епатажу і притягування уваги до себе. Всім привіт, шановні підписниці! Це просто я залітаю сьогодні до вас із новим черговим сезоном «Холостяка», трешовими розборами травмованої жіночності і всього максимально дебільного, що, як завжди, наш улюблений СТБ презентує нам в черговому сезоні «Холостяка». Вітаю вас! Якщо ви новенькі на моєму каналі, долучайтеся. Перший епізод нового сезону був просто Я не могла дочекатися, щоб вже почати знімати це відео, тому що майже кожна дівчина просто викликала стільки в мене захоплення і енергії на тому, щоб розібрати її ситуацію. Тому єдине, що хочу вам сказати, ласкаво прошу і погнали розбирати перший епізод 14-го сезону нового «Холостяка». І як завжди, я нагадую вам, що у нас тут адекватний канал суперсвідомих людей, і ми в всіх цих епізодах будемо розбирати персонажів шоу «Холостяк». Не особисто тих дівчат, тому що ми не знаємо, що відбувається у них в житті, а тільки трешові кадри, які напряму впливають на вказівки жіночої травмованості в звичних розуміннях. Погнали!
Не було в мене тої віри в себе, яку б хотілося мати. І взагалі, у мене якийсь лімузин впевнених дівчат був. Привіт, Тарасе, я Яна, приємно з тобою познайомитись.
Навзаєм.
Я не пам'ятаю, коли останній раз я настільки боялася просто стояти перед людиною. Я прям проговорювала, я класна, я розумна, і в мене все вийде. Мені дуже подобається твоя впевненість в собі і вміння проявлятися і бути собою в будь-яких ситуаціях.
Це дуже приємно.
Так, посміхайся, посміхайся. Давай, говори, говори.
Ну, по-перше, коментар Яни стосовно того, що вона потрапила в лімузин із впевненими в собі дівчатами. <laughs> Ян, я тебе прошу, на «Холостяку» дуже велика рідкість впевнених в собі дівчат. Якщо люди говорять про те, що вони спокійні і взагалі не переживають і дивляться через оскалку на тебе, це не дорівнює впевненість. Тому тут мені дуже хочеться її підтримати і сказати, щоб вона розслабилась, тому що невпевнених дівчат там ось так, в тому числі і в її лімузині.
Це дуже приємно.
Так, посміхайся, посміхайся. Давай, говори, говори.
Прояв хвилювання не дорівнює невпевненості. І перше, що хочеться сказати, що це абсолютно нормально проживати будь-які хвилюючі моменти по-своєму. І ми тут в лімузині прям дуже чітко бачимо абсолютно різні типажі дівчат, які по-різному проживають ці емоції. Що таке базово хвилювання? Це коли у вас внутрішньо піднімається певний об'єм емоційний, енергетичний, тому що кожна наша емоція несе певний заряд енергії в собі.
І в зв'язку із тією чи іншою подією, значенням, яке ви надаєте цій події, ваша психіка матиме певну реакцію, і це нормально. Для когось це буде хвилювання на тілесному рівні, для когось в моменти хвилювання людина навпаки дуже зібрана, дуже спокійна, а потім її вже це хвилювання наздоганяє після. Тому в всіх дівчат були абсолютно різні типи хвилювання. Якщо ми будемо розбирати безпосередньо вже Яну і те, як вона взаємодіє із дівчатами і самим Тарасом, нашим прекрасним холостяком цього сезону, спілкувалася, то тут якраз ми можемо вже бачити, як вона в контакті із людьми починає регулювати себе. Тобто це означає, що об'єм сорому досить великий у Яни присутній, і не тільки в неї, ми будемо це спостерігати і в інших дівчат. І коли ви будете бачити прев'ю її до самого шоу, і як вона безпосередньо взаємодіє з дівчатами, яка її мова тіла, ви будете бачити, що в прев'ю вона така прям жива, максимально не регулює себе, вона така дуже вільна в своїх проявах, коли вона розказує про щось комфортне для неї, коли вона розказує про школу та своїх учнів. Але тут у взаємодії з дівчатами вона прям максимально закрита, вона постійно говорить, що вона нервує, вона особливо не взаємодіє із дівчатами, тобто жодного такого живого прояву немає, і точно так само вона проявляється і з Тарасом. Ось це вже говорить про моменти невпевненості, тобто обмеження власних бажань, власних потреб соромом, регулювання себе в контакті з іншими людьми. Сором і провина в нашому менталітеті є одним із основних керуючих факторів, за рахунок якого виховують дітей, а особливо дівчаток, тому що в нашому соціумі дуже люблять регулювати соромом, дуже люблять з самого дитинства казати так, а ну не кричи, чого ти зараз це кажеш, а що люди подумають. І регулювання соромом в основному якраз і відбувається за рахунок певного впливу або ілюзорної оцінки оточення. Ці фрази, вони створені для того, щоб обмежувати якийсь прояв дитини, особливо дівчаток, жінок. І коли ми навчаємося цьому обходженню з собою, а частіше всього ми це отримуємо від таких само дуже регулюючих себе мам або від регулюючого оточення, звісно, ми переймаємо цей спосіб обходження із собою і тоді несемо його в соціум. І проблеми виникають тоді, коли ви відчуваєте дуже велику різницю між тим, як ви взаємодієте із собою, як ви почуваєтеся, які у вас бажання, які у вас емоції, як ви почуваєтеся поруч із Близькими друзями, і якщо ви відчуваєте, <laughs> що ви стаєте абсолютно іншою людиною, дуже врегульованою, дуже стриманою, вам страшно щось сказати, вам страшно проявитися, у вас постійно є думки всередині, ой, а що я скажу, а як людина відреагує, тобто весь фокус в контакті з людьми у вас накладається на те, що і як та людина подумає про вас, ось це вже ознаки цього токсичного внутрішнього сорому, з якими обов'язково необхідно працювати і які показує персонаж Яни. Погнали. Давайте зараз поговоримо про Віточку. Віточка тут дуже в тему, тому що це якраз таки зовсім інша, зовсім протилежність тої ситуації, яку ми обговорювали з Яною про регулювання соромом, але це також частинка роботи сорому. Тут таке має бути «Вау, що? Як це, Яся?» А я вам зараз <laughs> розкажу, тому що внутрішній сором, він може як нас регулювати, зменшувати, обмежувати, так точно так само його прояв внутрішній буде впливати на те, як ми взаємодіємо із оточенням. І якщо наш контакт із внутрішнім соромом, тобто із образом себе, а сором для цього дуже важливий, сором, в принципі, в соціумі дуже важливе відчуття і емоції. Якби соромом не регулювали соціум, то у нас би всі ходили, не знаю, кричали, билися, плювалися одне на одного, ніяких соціальних норм не було б. Але що відбувається тоді, коли сором так і не присвоєний і не є творчим, тобто таким внутрішнім усвідомленим, він може піти в дві крайнощі. З одного боку, ми будемо регулювати себе, ми будемо обмежувати себе, засоромлювати себе, а коли ми перестаємо керувати цим соромом, що насправді не означає, що він у нас відсутній, він може зайняти зовсім інший прояв. Зараз дуже цікавий факт, який взагалі не стосується Віточки, але ексгібіціоністи також мають дуже великий об'єм внутрішнього сорому. А? Fun fact. А ви думали, тут у нас не цікаво? А в нас тут дуже цікаво. Так от, що ми бачимо? Віточці дуже важливий її образ. Це вже говорить про людину, яка дуже сильно регулюється соромом, при цьому маючи досить серйозний нарцисичний радикал, що, знову ж таки, нічого поганого в тому немає, але вона чітко вибудовує свій образ і намагається керувати цим образом, презентуючи себе. Вона говорить про те, що я особлива, я класна, я красива. З одного боку, вона вибудовує цей дуже глибокий, прекрасний образ цінування національного вбрання, загалом всього українського. Вона це несе в маси, справді, в дуже красивих національних нарядах. Але При цьому ось цей образ такої ніжної, зверніть увагу, як вона розмовляла із Тарасом. Ніжна, вона така уті-путі, ну да, десь там його перебила, десь там щось сконтролювала, ну важко ж свою натуру ховати. Але вона така ніжна, отак такий в неї образ, такий глибокий, такий правильний, я б навіть сказала, отака хороша дівчинка. Але, як ви пам'ятаєте, із мого минулого відео, хороші дівчатка – найбільші нарциси. Так от, при цьому, маючи і вибудовуючи цей образ і так сильно наполягаючи, щоб всі її називали Віточка, ми упустимо момент дитячого якогось підтону, тут вже хто цього тільки не обговорював, ми тут з вами не банальний канал, <laughs> тому давайте обговоримо те, яка вона насправді і як вона токсично, да навіть не пасивно-агресивно, хоча такі моменти теж були, але в основному дуже прямо і токсично висловлюється по відношенню до дівчат. Що знову ж таки, звісно, в цьому шоу ніхто не має сюсюкатись одне з одним, і в цьому і, в принципі, загальна суть шоу «Холостяк», але вона прям максимально агресивна в цьому своєму прояві. Ось цей момент, де вона почала дуже сильно наголошувати на своїй правоті і незнанні слова турні. Тому що що? Тому що дуже важливо для людей, які регулюються соромом і які мають такий нарцисичний радикал, для них найважливіше їх образ. І тоді, коли вони щось не можуть, не знають, для них це руйнування їхнього образу і найгірше, що може бути. Саме тому вона дуже агресивно, дуже проявлено, ніби як визначає ці кордони, але насправді це дуже така рівень підліткового розвитку, визначення своїх кордонів, де, знову ж таки, якщо Яна не перебуває в контакті з дівчатами і холостяком через те, що вона обмежує себе, то Віточці неможливо вибудувати щирий, ми говоримо про щирий, тобто це що означає щирий? Там, де вона є собою. Щирий контакт із дівчатами чи холостяком, тому що просто-напросто вона не здатна. Вона внутрішньо підліток, їй важливо доводити свою правоту, їй важливо бути перфекціоністом, їй важливо вибудовувати свій образ, бо я в своєму світі найкраща, а це підлітковий етап розвитку. Тому що дорослий етап розвитку, коли людина зріла, це я знаходжусь у взаємозалежних стосунках. Є 50% ваші дівчата і 50% мої, 50% Тараса, 50% її. Що вона зробила, навіть намагаючись тримати цей образ хорошої дівчинки із Тарасом? Вона його декілька разів просто перебивала, щоб завершити правильно речення першою. І це, звісно, треш, дівчата, тому погнали далі. Віточку ми поки що не ставимо в фаворити.
У мене ноги, руки трусяться. Я дуже сильно переживала, як я виглядаю, як сприйме мене Тарас. Я дуже хвилююся.
Не хвилюйтесь, все буде добре.
Фух.
Зверніть увагу от в тему до регулювання внутрішнього сорому, тому що, я сподіваюся, ви вже розумієте, що це продовження тієї ж теми, і просто усвідомте, наскільки глибоко в нас це регулювання і цей спосіб обмеження себе і свого бажання знаходиться тут, тому що перфекціонізм – це також прояв сорому. Але зверніть увагу, якими фразами зараз Наталя описала свій стан. Послухайте ще раз.
Мене ноги, руки трусяться. Я дуже сильно переживала, як я виглядаю,
Я дуже сильно переживала, як я виглядаю,
як сприйме мене Тарас.
як сприйме мене Тарас. Тобто всі ці означення, які вона описала свого стану, вони стосувалися не її, а того, як її сприймає оточення. Ну, в даному випадку Тарас. І тут ми повертаємося до того, що коли ви навчаєтеся регулюватися соромом, ви звикаєте взаємодіяти із собою і дивитися на себе через призму оточення. Але surprise, surprise, взагалі ви не можете знати, що думає про вас оточення, як воно вас оцінює і які відчуття має по відношенню до вас. І коли весь фокус спрямований на те, що про мене скажуть люди, а якою мене бачать, це дуже велика шкода вашому ментальному внутрішньому стану, тому що ви самі про себе піклуватися можете тільки за рахунок думки оточення. А це дуже слизька доріжка, тому що думка оточення завжди різна, люди навколо вас мають різні емоції, і це означає, що ви самі себе направляєте на постійні ментальні коливання, тому що однієї самоцінності рівної опори ніколи не буде, тому що завжди будуть різні думки і різні фактори, які будуть вибивати вас із своєї впевненості.
Фух.
Зверніть увагу, як вона не може утримувати зоровий контакт із Тарасом. Це ще одна ознака внутрішнього сорому і регулювання себе.
Вона викликає в мене величезну якусь таку повагу вже, тому що вона співробітник ДСНС, і мені було дуже некомфортно, що вона так це все переживає.
Ой, ну Тарас теж і ще той хороший хлопчик. Давайте зараз подивимося на абсолютно нормальну, хоча я знаю, що наші жінки, дуже багато хто із цією думкою не погодиться, абсолютно нормальну самопрезентацію проявленої, але при цьому впевненої в собі жінки. Розберемо 26 її шляпа ходом епатажу і притягування уваги до себе. Звісно, і це говорить нам про те, що ця дівчина розуміла, на яке шоу йшла. Але зверніть увагу при цьому, Ірина, хоч і проявляє себе дуже яскраво і в зовнішньому плані, і на емоційному, ви бачите, що вона так має дуже високий рівень збудження, як вона спілкувалася з Тарасом, як вона спілкувалася з дівчатами, але Ірина має дуже здоровий рівень внутрішнього сорому і здоровий рівень впевненості в собі, тому що її образ, який вона вибудувала із Тарасом, який вона вибудовує і її спосіб спілкування із дівчатами, а також телевізійне прев'ю, не мало дуже великої різниці між собою. І це говорить про те, що, скоріше всього, звісно, будемо тестувати в наступних епізодах, Ірина справді є плюс-мінус тим персонажем, яким її транслює канал СТБ. Жінка, яка внутрішньо проявлена, досить вільна в спілкуванні з дівчатами, утримує зоровий контакт із Тарасом, і при цьому вона дуже така класна, жива, емоційна, і видно, що вона абсолютно ок із проявом своїх емоцій і своїх потреб. І це якраз ті приклади, які, я вважаю, мають бути в більшій кількості на українському телебаченні, таких живих жінок, яскравих, живих, класних, емоційних жінок, як ми бачимо в «Холостяку». Діліться, яка із учасниць для вас була найбільш трешовою, яка ваша фаворитка, кого, можливо, я не розібрала і кого обов'язково необхідно включити в наступний епізод нашого розбору, тому що нагадую вам, що ці розбори у нас відбуватимуться кожного тижня рівно із виходами серій нашого улюбленого «Холостяка». Тому до зустрічі, не забудьте обов'язково поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал, так як ми формуємо тут ком'юніті проявлених, класних, впевнених в собі жінок, які підтримують одне одного, а не засирають, як це роблять в «Холостяку» більшість. Bye-bye!